Василь Сухомлинський шпак прилетів. Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голі гілиці Клена голосно заспівав шпак. Він тільки но прилетів з далекого теплого краю. Знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив. Я вже прилетів, весна настала. Спів шпака почув у своїй поїзді горобець. Він спав під стріхою теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати, та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, сказав. Шпак прилетів. Тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим. Горобчиха зітхнула і відповіла Спасибі шпакові, що будитиме тебе ледаря.